Сакраменто, Сакраменто, Каліфорнії столиця, Сакраменто, Сакраменто, у людей привітні лиця, Сакраменто, Сакраменто, Україну добре знають, Сакраменто українською співають.
Дорогі друзі, сердечно вітаю вас з Америки, з нашого україномовного простіру на міжнародній науково-практичній конференції «Україноспів від традиції до сучасності». Щиро дякую за запрошення, бо є чим поділитися, є про що розповісти нашій рідній Україні, нашим українцям, які бережно е, несуть і передають народні українські традиції, українську пісню від покоління до покоління. Волею долі шість років тому я прибула до Америки, е, і в штаті Каліфорнія, де я мешкаю нині, я почала ретельно шукати якийсь український простір, якесь українське радіо, але нічого не знаходила. Мені дуже хотілося почути рідну українську пісню. Але мені вдалося знайти слов'янське радіо, і я була впевнена, що я зможу переконати президента, адміністратора, засновника радіо, аби український ефір таки відбувся тут, в Каліфорнії, оскільки нас тут мешкає більше ста п'ятдесяти тисяч українців. Я попрямувала на зустріч з президентом радіокомпанії Афіша, засновником Етно-еф ем радіо Давидом Пономарем, який прийняв мене дуже люб'язно. І після нашої розмови про те, що я хочу мати власну авторську програму на радіо «Час української пісні», на другий день він мені вже надав ефірний простір і запросив е, до себе на радіо. Я пам'ятаю, як одинадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року е, вперше з Етно-еф ем радіо в Америці транслювалися українські пісні. Це було щось неймовірне. Шість років постійної ротації української пісні на американському радіо. За цей період часу мені вдалося запросити до онлайн-ефірів майже усіх народних та заслужених артистів України. Дуже багато співочої молоді, художні колективи, народні, професійні, хорові колективи також е, давали велике натхнення нашим радіослухачам, і ми єдналися, єдналися тут, за океаном, у пісні. Мені не вистачало м, простору для того, щоб почути ще материнську пісню із вуст художнього колективу десь далекого українського села чи містечка, адже я знаю, що найспівочіша нація то є українська. І саме в Україні майже всі люди співають і знають свої рідні українські пісні, які передаються від покоління і до покоління. Отже, В канун тридцятої річниці незалежності України я виношу пропозицію своєму президентові Етно еф ем Радіо про те, що було би добре зробити на радіохвилі перший міжконтинентальний радіофестиваль української пісні в Америці і назвати його United by Song – Об'єднані піснею. Я отримую велику підтримку від української діаспори, від президента компанії, і ми стартуємо три літні місяці на Етно еф ем Радіо розпочався величезний марафон української пісні за участі всіх е, українців світу, в якому куточку планети е, вони би не мешкали, вони знають, що їхня пісня стовідсотково потрапить на цей фестиваль і попаде в ротацію. Не було жодних обмежень, ні вікових, ні по, навіть по якості запису, чи професійна а, відеофонограма, чи це просто якась робота в сільському клубі. Ми надавали можливість кожному. І люди, які нас слухали, це відчували, єдналися навколо української хвилі на американському радіо. У першому міжконтинентальному фестивалі були переможці, які отримували фінансову нагороду. Гран-прі фестивалю отримала заслужена артистка України Руслана Лоцман. Вона була незрівнянною, і всі е, журі нашого конкурсу, і всі народні журі, які голосували за всіх учасників, віддали свій голос саме за Руслану Лоцман. Ще одна переможеця з Полтавщини Наталя Шевченко отримала першу премію фестивалю. Далі були і другі місця, і треті, і багато дипломантів, а ще більше учасників. Ми не забули нікого. І люди потяглися до нас з різних куточків планети. А, наступного року нам не вдалося провести фестиваль, оскільки а, стався такий трагічний для всіх нас коронавірус дев'ятнадцять, і ми змушені були відмінити наші заходи, але в той же час ми почали думати над тим, як пробивати цей простір далі, бо українці просять єднання. Я щойно кожного дня майже отримувала пісні від народних колективів, від виконавців, які вже просто стали моїми друзями. Виносимо ще один проєкт. двадцять першого лютого планета відзначає День рідної мови. У кожного народу на планеті є своя рідна мова, а у нас це українська. Я звертаюся до своїх друзів, артистів, які люб'язно підтримують мої пропозиції і стають членами журі. дванадцять членів журі фестивалю, міжконтинентального фестивалю української пісні на американському радіо «Співай рідною» знову виходять на арену світового простору. Сьогодні так потрібно, щоб українська пісня лунала у світі, так потрібно, щоб її чули, щоб бачили нашу Україну і наших українських людей.
Отже, три роки поспіль уже ми маємо у себе в ротації фестиваль «Співай рідною». Сам слоган «Співай рідною» став таким крилатим виразом, крилатою фразою. З'являються пісні в Україні з назвою «Співай рідною». Дуже багато людей, які до того співали іншими мовами, живучи в інших куточках світу, стали співати рідною. За три фестивальні роки ми об'єднали навколо себе всіх українців з різних штатів, з різних країн. Це Канада, це Європа. І всі вони до сьогоднішнього дня чекають знову на фестиваль, адже є така можливість об'єднатися саме в ці три місяці, починаючи з двадцять першого лютого і до двадцять першого березня, ми, навіть не до березня, до двадцять, до першого квітня ми даємо можливість кожному відправити нам на радіо свої е, мистецькі твори, свої пісні, свої авторські твори. І все це ну, настільки позитивно сприймається в Америці саме українською діаспорою. Скажу вам так, що ці три фестивалі і перший United by Song були по-особливому оцінені представниками української діаспори, лідерами української діаспори Америки. І наш фестиваль, і програма «Час української пісні» вже отримали всі бажані нагороди і, можливо, ті, що ми навіть і не чекали, але нас визнала Америка. «Час української пісні» і фестивалі стали найкращими в Америці. Програма отримала декілька дипломів за найкращу програму української пісні саме в Америці. І е, минулого року ми отримали високу нагороду від консула е, Каліфорнії Дмитра Кушнірука за визнання е, нашої творчої праці мого колективу, е, що ми працюємо тут, на теренах Америки, і будуємо свою е, Україну, яка і серцем, і думками з рідною землею. Враховуючи те, що е, у нашому фестивалі дуже багато членів журі, а це і народні артисти з України, це е, українська діаспора, це представники е, різних громадських об'єднань Америки, з різних куточків штатів є е, артисти, які багато років живуть в Америці, але продовжують співати рідну пісню у своїх штатах, вони також об'єднуються навколо нас, ми запрошуємо їх в оргкомітет. І тому в кожному штаті Америки, де є лише українці, лунають українські пісні, і там звучить наш фестиваль, міжконтинентальний фестиваль «Співай рідною». А ще додам, що члени журі, такі як Оксана Білозір, Анатолій Матвійчук, Іво Бобул, Павло Дворський, побували в Америці із благодійними турами у підтримку нашого фестивалю «Співай рідною». Тобто хвиля нашого руху «Співай рідною» сьогодні надзвичайно велика. Я навіть не можу порахувати бажаючих тримати цю хвилю в руках, бо дійсно нас по світу розсипалось багато, і ми маємо сьогодні, як ніколи, об'єднуватися. І пісня нам у цьому допомагає. Дорогі друзі, я знаю, що кожен із вас, кожен член конференції сьогодні дотичний до якоїсь е, сфери, де співають рідної, рідні пісні ваші вихованці, ваші друзі, е, ваші колеги. Тож долучайтеся, будь ласка, до третього міжконтинентального фестивалю української пісні «Співай рідною» на американському радіо, який стартуватиме двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Незважаючи ні на що, як би складно не було сьогодні в Україні, я розумію, що в Україні сьогодні йде війна, і нам потрібен мир понад усе, але пісня пробиватиме дорогу до миру, тому що ми єднаємося саме в піснях навколо рідної України. Пісня допоможе нам підняти наш український дух і об'єднати людей, які спроможні зробити все для того, щоб настав в Україні мир. Дорогі друзі, сердечно дякую вам за запрошення. Я відчуваю, що я сьогодні в Україні. Я відчуваю, що я там, на рідній землі, торкаюся кожного з вас своїм серцем і щиро дякую за те, що, незважаючи на труднощі в Україні, пісенний рух продовжує жити. Українська народна пісня продовжує жити, шириться і множиться. Хай Бог дає усім вам міцного здоров'я і понад усе мирного неба. А ми об'єднаємо Україну навколо нашого світу піснями, які линуть у всесвітньому просторі. Дякую вам сердечно, обіймаю серцем свою рідну Україну. Хай Бог благословляє кожного із вас і нашу рідну українську землю. Шаною і повагою засновниця фестивалю Міжконтинентального фестивалю української пісні в Америці «Співай рідною», автор та ведуча програми «Час української пісні» на американському радіо Етно еф ем Наталія Багмут. Дякую.